Слава Україні! В ефірі ранкові новини тридцятого листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув лучанин Олександр Баранов. Чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду кулеметника. Воїна не стало двадцять четвертого листопада під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новопрокопівка Запорізької області. Також не стало і лучанина Анатолія Мелесика. Воїн тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду номер обслуги кулеметного відділення. Солдат загинув двадцять сьомого листопада цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Берестове Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. На Волині та у Луцьку, зокрема, продовжує вирувати негода. Через заметіль та ожеледицю трапилося кілька Д Т П. Так у Луцьку карета швидкої допомоги злетіла з дороги на узбіччя. Як інформують рятувальники області, подія трапилася на вулиці Шевченка. Визволяти автомобіль взялися надзвичайники. Вони відбуксирували машину екстреної медичної допомоги на дорогу. Також за допомогою потужного трактора рятувальниками відбуксировано вантажівку, що з'їхала на узбіччя на складній ділянці дороги в межах Мар'янівської громади Луцького району. А біля Луцька зіштовхнулись дві вантажівки. Про це інформує телеграм-канал «Волиньблог», публікуючи відповідне відео. Відомо, що Д Т П сталося двадцять дев'ятого листопада вранці на кільці у Рованцях. Ймовірно, аварія трапилася через складні погодні умови. Загалом на Волині десятки автомобілів застрягли у снігових заметах. Про це двадцять дев'ятого листопада повідомили у Нацполіції області, додавши, що правоохоронці допомагають відбуксирувати та завести транспортні засоби. У поліції повідомили, що лише за півдня вони допомогли десяткам водіїв у всіх районах області. На Рівненщині правоохоронці викрили тридцятисемирічного жителя Луцька на торгівлі зброєю. Як інформує тамтешня поліція, лучанин потрапив у поле зору правоохоронців двадцять четвертого жовтня у місті Сарни Рівненської області. Чоловік збув чотири гранати, автомат А К дванадцять та понад дві тисячі патронів. Затримали зловмисника у листопаді під час чергового збуту. З місця події слідчі вилучили реактивну гранату типу Р П Г двадцять два, чотири протитанкові гранатомети. Крім того, ще одну гранату поліцейські виявили в автомобілі зловмисника. Свій товар лучанин оцінив у сорок тисяч гривень. Під час проведення комплексних слідчих дій у Луцьку правоохоронці вилучили також понад двадцять одиниць вибухових пристроїв. Відтак волинянина затримали, слідчі повідомили йому про підозру. Під час досудового розслідування встановлено, що техніка, частина зброї та боєприпасів були трофейними. Нині торговцю зброєю вже обрали запобіжний захід у виді тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі понад один мільйон триста тисяч гривень.
На Волині засудили сутенера. Чоловік сяде до в'язниці. Як повідомили у прокуратурі області, п'ятдесятисемирічний волинянин, який уже був двічі засуджений за ці ж злочини, перебуваючи на іспитовому терміні, продовжував впродовж листопада дві тисячі двадцять другого, січня двадцять третього років влаштовувати платні побачення з клієнтами для чотирьох жінок. Правоохоронці задокументували чотирнадцять епізодів такої діяльності волинянина. Суд визначив йому покарання у виді п'яти років трьох місяців позбавлення волі. Нині чоловік перебуває під домашнім арештом. Уночі двадцять дев'ятого листопада росіяни знову атакували Хмельниччину. В області працювали сили протиповітряної оборони. Унаслідок атаки в Шепетівському районі пошкоджено дах, вікна та двері приміщення агропідприємства. Про це повідомив перший заступник начальника Хмельницької О В А Сергій Тюрін. Інформація стосовно потерпілих травмованих не надходила. Усі відповідні служби працюють, зазначив він. Також російська армія атакувала Херсон. Про це повідомили у військовій адміністрації міста. Згодом в обласній прокуратурі уточнили, що від артилерійського обстрілу росіян загинув шістдесятивосьмирічний чоловік. Крім того, після обстрілу окупантів у деяких районах міста виникли проблеми з електропостачанням. Також правоохоронці вже розпочали досудове розслідування щодо порушення законів та звичаїв війни. Держпідприємство «Ліси України» ухвалило рішення про звільнення всіх директорів рівненських філій через, цитуємо, хронічні проблеми. Як повідомили у підприємстві, проблеми в регіоні хронічні, а зв'язки надто глибокі. Тому маємо повністю оновити кадровий склад місцевого керівництва. Покладаємо велику надію, що правоохоронці та судді завершать розпочату ними роботу. Справи завершаться реальними вироками, заявив гендиректор державного підприємства Юрій Болоховець. За його словами, нові керівники лісових господарств будуть визначені на відкритому кадровому конкурсі. Оголошення невдовзі з'явиться на сайті відомства. Внаслідок хуртовин в Україні загинуло дванадцять людей, двадцять три особи дістали поранення, у тому числі двоє дітей. Як повідомив очільник Ем Ве Ес Ігор Клименко, з двадцять шостого листопада підрозділи Де Ес Ен Ес відбуксирували близько двох тисяч транспортних засобів, зокрема тридцять один пасажирський автобус та тридцять три автомобілі швидкої допомоги. Надано допомогу понад чотирьом тисячам громадян, з них двісті двадцять шість дітей. Досі перекрито рух для всіх категорій транспорту на автодорозі Миколаївської області Т п'ятнадцять десять Арбузинка – Нова Одеса. Тривають роботи з очищення ділянок автодоріг на Одещині, Миколаївщині та Кіровоградщині. Залишаються знеструмленими більше півтори тисячі населених пунктів у одинадцяти областях.
двадцять восьмого листопада у тимчасово окупованому Ювілейному на Херсонщині українська армія завдала удару по будівлі, де перебували російські військові. Вони якраз зібралися на нараду. Унаслідок атаки серед них є загиблі. Про це повідомили в Центрі національного спротиву. Як повідомили у Центрі нацспротиву, підпілля та місцеві жителі, у будівлі, по якій було завдано удару, окупанти перебували на одному із своїх важливих засідань. Унаслідок успішної атаки відомо про п'ятьох загиблих високопосадовців російської армії. Народний депутат від партії «За майбутнє» Сергій Лабазюк вийшов з-під варти двадцять восьмого листопада, у той самий день, коли суд ухвалив рішення відправити його в СІЗО. Так, за фігуранта у справі про підкуп топ-посадовців внесли сорок мільйонів двісті шістдесят тисяч гривень застави. Про це повідомили видання ер бе ка Україна і «Слово і діло» з посиланням на джерела у правоохоронних органах. Адвокат нардепа в коментарі Бабелю уточнив, що заставу вносив не нардеп. Хто саме це зробив, не розголошують. Тепер на депутата покладені процесуальні обов'язки. За даними слідства, у серпні цього року народний депутат від партії «За майбутнє» Лабазюк, який також володіє будівельним та аграрним бізнесом, звернувся до високопосадовця Міністерства відновлення з проханням надати його компанії підряди з відбудови інфраструктурних об'єктів на один мільярд гривень. За це він пообіцяв винагороду у три-п'ять відсотків від вартості кожного підряду. В Україні двадцять восьмого листопада загинув російський генерал-майор Володимир Завадський. Його смерть у ВКонтакті підтвердила організація випускників Московського вищого загальновійськового училища «Кремль». Завадський був його випускником. До цього двадцять восьмого листопада про його загибель писали російські зет-пабліки та воєнкори. Організація причин смерті не вказує, лише називає дату двадцять восьмого листопада. За версією російських ресурсів, генерал підірвався на міні. Поставка мільйона боєприпасів країнами-членами Є С до України забере більше часу, ніж очікувалося, але обіцянка точно буде виконана. Про це голова Європейської ради Шарль Мішель сказав, виступаючи на теле... одному з французьких телеканалів. Ми виконуємо свою обіцянку поставити Києву мільйон боєприпасів, але це забере трохи більше часу, ніж хотілося. Кілька додаткових місяців безсумнівно знадобляться. Треба зробити все, щоб досягти цієї мети у дві тисячі двадцять четвертому році, заявив він. Перший етап поставок бойових винищувачів еф ей п'ятдесят у Південної Кореї до Польщі завершено. Варшава отримає від Сеула дванадцять літаків. Про це повідомив у мережі Ікс міністр оборони Польщі Маріуш Блащак, передає Укрінформ. Ми завершили перший етап поставок літаків. одинадцятий і дванадцятий літаки прибули до Варшави. Ці машини терміново посилять можливості повітряних сил Польщі, написав він.
Мер Москви Сергій Собянін заявив, що російська П П О збила безпілотник на підльоті до столиці Р Ф. Про це повідомляє Інтерфакс. Силами П П О в міському окрузі Подольськ відбито атаку безпілотника, що летів на Москву. На місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань і постраждалих немає, написав він у телеграмі. За словами мера столиці країни-агресора, на місці працюють фахівці екстрених служб.